Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже в цей тридцятий день Великого посту. Маємо сьогодні четвер. Напевно, сьогодні таке коротеньке буде відео, да, цей роздум. Дивлячись на цей фрагмент Євангелія, який церква подає на сьогодні, я роздумую про віру. Питання, чи можна втратити віру? Знаємо, що віра – це є дар. І якщо я цей дар теж в собі не буду плекати, не буду підтримувати, то, звісно, він буде згасати в мені. І сьогодні Ісус пояснює і показує, вчить людей, що свідчить про нього, що Він дійсно є посланий Богом Отцем. І там таких кілька пунктів, як би сказати, да? І за Йоанна Хрестителя згадує, тобто пророків, які свідчили про нього, Писання, які свідчать про нього. А що більше ще від пророків, це діла. Діла, які він чинить, які доручив йому Бог Отець. Ці діла свідчать про нього, хто його послав. І погляньмо, я думаю, що людина, котра шукає, як би сказати, Бога, котра заглиблюється, то вона буде цю віру зміцнювати. А людина, котра не хоче сприйняти, не хоче цю віру якось собі розвивати, людина, котра не хоче побачити навіть цих діл в сьогоднішньому світі, повірте, що вона їх не буде бачити. Я буду придумувати, що хочу, головне, щоб відкинути. Відкинути, що а, це, це можливо, не щось там від Бога, це хтось там одне, друге, третє, щось таке придумав і так далі. І повірте, що сьогодні Бог не менш діє, ніж тоді, коли Ісус Христос ходив по землі. Сьогодні теж ці діла свідчать про Нього. Але питання, чи я хочу цю віру поглиблювати, і чи я дійсно хочу якось в цій вірі жити. Якщо ні, то ні. Дякую за сьогодні і до зустрічі.